Багато маю побажати, та бракує слів. Отак завжди хочеться найкраще побажати із роси і чистої води.
Моя мама, ти найкраща в світі, ти опора, мій дороговказ. Все, що ти навчила в моїх дітях, буду повторяти це не раз.
І натішитись не зможу я ніколи, що така хороша ти у нас. Я щасливий та й усі навколо, бо з тобою ми проводим час.
І ніколи в світі ти не зрадиш, любиш нас такими, як ми є, і почуєш завжди, і порадиш, і приймаєш наше за своє.
І тому ти з нами будь подовше, а ми молимо щоденно і завжди, щоб Господь тебе беріг, як сонце, і від всякої біди.
Будь здорова, впевнена і щира, радісною будь і не журись, хай життя твоє триває в мирі, ти найкраща мама, посміхнись.